Давайте тепер, вітаю всіх, розглянемо, що Зеленський, наш президент, покарає тих, хто винен в ситуації на Харківському напрямку. Що дійсно винен, що так сталося. Покарає наш президент всіх за це? Так, покарає. Покарання буде. Але також багато розмов буде. Покарання буде за таке. А когось звільнять. Когось там ще щось з ним зроблять. Буде покарання, буде однозначно. Рішення будуть прийматись, тому що це досить швидкі рішення. І таке вже було. Знаєте, за повторення ситуації буде покарання. Карати будуть. Карати будуть. Будуть, будуть. Тепер отримає покарання Синєгубов. От сам Синєгубов отримає покарання. Так, отримає. Це відповідь так. Він отримає покарання, отримає. Знімуть, мабуть. Так. Дуже серйозне покарання отримає, тому що... Да, його, скоріше всього, звільнять. Любимо, його звільнять. Я, я вважаю, що це його звільнять. Це як звільнення. Оце як звільнення Синєгубова буде. Так, ну що ж, чекаємо. Чекаємо результат, подивимося, що буде взагалі.